Що, братва, всім по привету. Сьогодні така чиловенька у нас обстановка. Сьогодні будем... А, пацачки нам подготовили якісь відосики, і ми будемо їх смотреть і комментировать. Ну що, короче, Ветик, ти готовий?
Я готовий, я поки не знаю вообще, в принципі, даже в теорії, що там буде. Ну давайте подивимося, попробуємо.
Да, будем лететь, давай.
Давай, брат.
Полетели.
Тут пароль надо ввести. <laughs> Ха-ха, уже перша задачка у нас не исполнилась.
Зато не постанова, ебать.
Дайте цей. Роздайте Wi-Fi хтось.
<laughs> Дімон, роздай Wi-Fi.
Давай. Дімас сімсот сімдесят один.
Ні-ні-ні, все знімає, все знімає.
Та він потім виріше собі, що йому треба.
Ві- відео так і продовжується.
Дімас сімсот сімдесят один, вісім одиниць.
Що, Дімончик, ти готовий, блядь?
Летим, да? Первый видосик, погнали.
Ну, перший відосик такий, блядь.
Що нам пацаны подготовили там?
Ми случайно побачили, він якийсь слишком подозрительный. Марека Джигоджурма?
Ау, джерeng, мене кару, кару.
Гараджир.
А
Агарагримен. А, я понял, що вони зробили, я понял. Ти понял? Це я, я так делаю.
Погоди, не, я, блядь.
Я так делаю всегда, <laughs> коли тип мені каже, що бля, вот тут что-то нахуй з той сторони не так, блядь. Я йому, да.
А, типа, сделал видончик, що щось поділав, машиночкой поводив.
Так лучше, каже, о, так лучше, блядь.
Базара.
На самом деле ніхуя не поменялось. Программа FaceTime закрита. Три пальца, каже.
Це, якщо що, шутка, а може і не шутка. Подумайте самі. Ці макбуки, блядь. Пацики тут з гор спустились, не знають, як макбуком пользуватися.
Бля, ебать, нахуй. Третє, дивись, ти запам'ятай, це вже третє.
Да, третє, погнали. Третє відео.
О, ебать, я...
Ну, це черепашки ніндзя именно.
Ну це ужас. Я таке, типу...
А я сьогодні смотрел, як типу оце бороду отут так виривали. Тип даже не піскнув.
Не, с носа нормально, с носа не страшно. Но вот это, що він вокруг делав, це...
Да, це чуть-чуть болезненно.
Ну це, це такий, блядь, треш-контент, блядь. Це, це не вісімнадцять плюс однозначно.
Да. А сьогодні я бачив, типу, так бороду виривали. Оце, звісно, ужас. Ну це а-ля Роналдо Назаріо на чемпіонаті мира, блядь, який год, я не помню. Ну у нього була така притча.
Я даже не, даже не можу прокомментировать таку движуху, не понимаю. Це типу, типи долбоёбы нахуй снимають хуйню.
Життя.
Мі- мільйонера. Ха, тип, ебать, явно миллионер по-любому.
<laughs> Сразу видно.
Ага, ага. Ну, це така процедурка, блядь.
Воска не жаліє, тип. Ти що, щас задохнеться, сука. Отак, сука, аж мені больно стало, ти що.
Ну куда ж ти ті брови, йобаний в рот?
А, кстати, ты знаешь, зачем брови человеку?
Е, ну щоб, типа, пот коли стікає, типа, щоб брови його приостанавливали, щоб глаза, типа, он не ліз.
Миллионер, давай, до побачення. Таке
Ну такий мільйонер, конечно, блядь.
печальний.
Печальный миллионер.
Давай дальше. Це п'ятий, да, получается?
Да.
Пацики, в камеру, коли говорите, ще в камеру теж дивіться.
Да, камерка туда-сюда.
Блядь, це опять цей ж самий відос.
Ага, значит, следующее.
На шостий, блядь. Хто підбирав відоси?
Дімон.
О, я бачив цю движуху.
Димон чи лимон?
Ага.
Не, у нас такого не делается.
Не делается геть.
Ну.
О, о!
Не, прическа сильна, базара нема.
Оце на лето саме то, типа.
Якраз це весенний варіант.
Варіантик то, що надо.
Ну, у нас так, ну, у нас, блядь,
Погнали дальше.
таке не практикується.
Ну, що сказать, пока таких, блядь, прям вау видосов нема.
Guarda qua, let's go. Vuoi fare questo o no? No? Eh, questo africano qua non vuole questo taglio incredibile.
Да, дякую.
Questo? No, no. Anche questo no? God damn. Vediamo, vediamo questo.
Агарак Бенджі.
А Гарагуджу, какая прическа будет, типу?
Questo. La roba incredibilosa, l'africano non vuole niente di quelle che esce fra. Taglio bello che questo africano non vuoi pelato?
Не. Пацанську не хоче. Отаку хоче, да?
Taper, vuoi taper bello fresco? Ok, let's go.
Let's go.
То у нього така <laughs> є, а.
Те, що хотів.
Єба, і зразу мінус десять год, типу, блядь.
Те, що хотів, блядь.
Типу, було шістнадцять, стало шість.
Прям те, що хотів, блядь, ти що?
Прикинь. <laughs> Ох і сука. Гадость.
Ой, ж цей TikTok, конечно, це, блядь, да, це щось нечто.
О, індуси, індуси. Можна на паузу поставити? О, тут, ну, тут буде <laughs> мулет нахуй.
З індусами всегда, да, щось охуєнно, блядь.
Мулет. Як всегда, з індусами всегда зараз что-то буде интересне. Малет, френч кроп, молоко, почему бы и нет? Ну, типу, тут связка слов. А чо він голий там ззаді ходить вообще?
О, та у них там движуха именно вообще, блядь. Ну, индусы, блядь.
Вони в бані де-то. А, це малет.
Малет?
Малет. Він ж захотів малет ось цей. <laughs> Дімончик, не будемо комментировать, да?
No comments, блядь. Что там дальше? Возня, блядь.
Ой.
Бля, у мене похожа колись була ситуація, тупо їбать.
Ха-ха! У мене теж, я колись м, на, бір- не, на салоні работав одному. І так от десь я работаю, года два стрижу, і такий тип вообще возбужденный вечно приходить стригтися. І він, ну, спішить, йому жарко, йому хуйово постійно. Я отак от вже заканчую, так починаю йому. А він е, заснув, отак стоїть, сидить, спить. Я йому отак от веду цією машинкою, щоб шліфануть трошечки уголочки, блядь. І як уїбу йому в бочину, нахуй. Я, в мене, я думаю, мене серце розірветься. І я викупаю, він спить, я думаю, їбать, що делать, нахуй? Що робить?
Тоніка бігом намішувати тупо, блядь, тонировкой замазывать.
Нічого, блядь, я отак, ну, думаю, ну а що, а що ти, а що ти сделаешь? Ти ніхуя не сделаешь.
Ну да, там уже, блядь.
Ти тупо ти надієшся, либо він замітить, либо він не замітить. Я отак от його бужу, кажу, ну все, типу, готово.
А в итоге что?
Він такий роздупляється, каже, все, полетів, давай. Ну я потім ще раз стриг, він, походу, так же і не замітив, блядь, мені кажеться.
Да.
Ну ти б замітив би, щоб тобі уїбали б?
Ну, думаю, да.
Да, ну ти б почав би розговаривати, блядь.
Почувствовал бы. Ну, по-любому.
Ну а він не почав, значить він не замітив.
А у мене була така движуха, коли, короче, я ж стриг дома починав, типа, і теж братву дома стрижу, і щось теж з типом запізділись, а я, типа, лопатою то щось бока йому прибираю, прибираю, ми стоїмо, то пізду наганяємо. І я щось таки лопату подимаю, і машинка тільки кльоц, і пук отак, типу.
Мимо.
І, короче, ну нормально, тип, короче, нормальний, адекватний, ми з ним порішали, блядь, дві недільки пройшло, і, короче, перестриг я його, да.
<laughs> Приходь перестрижись, блядь.
Адекватний попався, поэтому все чітко.
Ага, це те ж саме. Агара Гуджу називається.
Та я вже поняв, що ти не употребляєш, блядь. Оу. Ну це прическа, блядь.
Бля, та я зразу, блядь, побачив, що цей тип парикмахер долбойоб. Знаєте, воно видно по людям, коли чоловік дебіл, а коли чоловік не дебіл, все просто.
<laughs>
Індуси. Погнали.
З індусами скучно не буває. О, о.
Я на телеграм таке, блядь, ну не включайте нам таке, пацки.
А чо ж не, блядь?
Це подстава, блядь. Індуси опять.
Подложить чисто, да, типучку, блядь.
Бля, я от это, я не, я не шарю, як вони так укладають.
Стульчиком. Як, як?
Чим вони лаком, наверное, їбашуть?
Стульчиком, блядь? А, ну да, та там вони, сука, куча всякої залупи, блядь, наливають, плюс лаком, оті расчески.
Заливають лак. Ти потім хуй вимиєш цю хуйню, наверное.
Да, там же куча, сука, да, всякої цієї намазюки на голові, блядь. Ну для фотки, типа, нормально, але так ходить, хуй його знає.
Ні, воно виглядить нормально, але от так, блядь, ну можна шию сломати, типу.
Конечно, да. Серйозний барбершоп у них.
Да, це типу вже заїбав, він вже був. Це в нього якийсь прикол, типу.
Безпардонний тип, геть безпардонний.
Не я б йому лящей би надавав би за таку хуйню.
Ото вдвоєм, сука, встали, блядь, в калач його, сука, звернуть, ти шо?
Дать би, сука, йому, ну, дурня нахуй. Напіздячить разочок.
Індуси, блядь.
Індуси, щас щось буде.
Індуси, блядь, всім вам приветик, індуси.
Officially gone, y'all. Wait, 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 what, what are you doing? I said only cut the sides a little bit.
Каже, що ти делаешь, блядь?
I want shape like this.
О, це чиста прическа монаха була, блядь.
Бля, ну йому лучше так, блядь, чим з тою хуйньою, що у нього на операція.
Согласен.
А цим індусам либо побрить, лиш би побрить би. От дай побрить, нахуй, буду брить.
Так вони і ножами ото стрижуть там, блядь, ти шо, тупо дикі індуси ви, блядь.
Це я бачу, як вони вилками хуярять.
Пізда, да, дурні ж темпи, конечно, ті індуси. Ну, це десь у стажора стригся, наверное. Да.
У Дімасіка.
У Дімасіка. <laughs>
Ого. Ого, це типу який-то, блядь, фрік-шоу, нахуй.
Блядь, ну тут я не знаю, що сказати. Це именно, блядь.
Бля, так а ти ж розумієш, там один чоловік постригся, і там ще осталося, блядь, п'ятнадцять, і вони такі подивилися, ага, це окей.
It's okay, блядь.
Давай, погнали, блядь, і всі, ну, типу, що, не можна, блядь, з першого, ну, типу, ось, о, типа, твого кента постригли, блядь, ти бачиш, що залупа, ну, не надо, вони все одно стрижуться.
Що конвейер ото всіх там піздують. Їм по кайфу.
Хм, не.
Грязючка, грязючка.
Ми проти.
Наркотики зло, не употребляйте наркотики ни в коем случае.
Не употребляємо. Таке нам не нравится.
О, о. Ну, воровская жизнь нелегкая, блядь, но ее надо придерживаться.
Та ні, ну це теж. Це, блядь, такі грязні відео, нельзя таке, ви що, пацачки?
Ну, нельзя, ну, чаюшечка тоже надо.
Ми ж це.
Рыжичек подмотал.
Та ну, що ми, блядь, самі собі, блядь, заработаємо.
<laughs>
<clears throat> Відоси, конечно, пацики, блядь, ви вибрали.
Цей тикток, блядь.
<laughs> Бува така хуйня. <laughs> Бля, ну не тут, типу, тут один, блядь, красивіше другого, сука. Де такі, блядь, оці красавчики, блядь, їх шукаю.
Погнали дальше.
Індуси. І, і... Як їх називати правильно?
Индусов?
Ні, друге оці. Афроамериканські друзі.
Афроамериканские друзья.
<laughs> Ну, блядь. Ну, сказал же, сука, на свое усмотрение. Тип, блядь, сделал. Вопросов нема до барбера.
Це шутка у них така, блядь, смішно должна була бути.
Шутка-минутка, да?
Нова парикмахерська, а такі погані бритви. Говно. Тому що оце, це гамно, воно, воно довго не лежить. То, що я знаю, я ж їх. Воно довго не дуже. Не тягне, не смикає. А, ну, значить, все.
А які треба брати?
Машинка лично твоя или же хозяина?
Щось там батя щось питався научить, блядь, щось проучить.
Непонятно.
Ніхуя я його не поняв.
Ой, батя. Виріжем, блядь. А, друга частина. Та ладно, блядь, ми поняли, що це залупа все. Буде у нас, не буде у нас другої частини. Сюди, да?
М, давай провіримо. Коли ти мужчину перемісяць праці.
<laughs>
Хм. <laughs> Ну, есть моментик, да, такий?
Ні, ну це жорстко.
<laughs>
Я помню, як е, е, француз друг у мене є. І він <laughs> мені.
Дімончик.
Да, у нас були, блядь, скрутні були времена бабок, і жрать якраз обід був. А Дімон каже: "Давай зараз буду стригти, типа. А ти підійдеш і скажеш: «Е, Вітах, ми їдемо похавать куплять. Ти що, ти будеш жрать?" А я скажу, він каже, а я скажу, типу, що та бля, я хочу хавать, но бабок немає. І ми його так на чаюху, типу, розкатаємо. Но не сработав план, блядь, не повелся.
Це, короче, я коли мелкий був, теж з кідом, а, ну з Віллісом, блядь, тоже, короче, заходив в магазин, і коли стоять сині типи, короче, і ми ж оце, блядь, теж стоїм, поняв, і такі, так, вибираємо, ага, на це нам не хватає, не хватає, не хватає. І такі вголос же ж, блядь, це проговарюємо, і сині типи, а на що вам не хватає, пацани? І давай, ми сразу, давай то, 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 типи, именно нам покупали, ми з пакетом возвращались. Нормально, канала, канала, да.
Тема робоча. Ну, типу, молодості вона тільки работає. Вже, блядь, коли ти дядько, то вже не работає.
Конечно. Конечно.
Ого. Давай ще раз подивимось. А.
Прилетіло, блядь.
Не будемо так коментувати.
Ну, блядь.
<laughs> Вот, у нас два видоса осталось.
Ух, лапка.
О, это именно Росомаха на Адидасе.
О, вот это, наверное, лучше, лучше, що сьогодні було, блядь. Вот это вообще, блядь.
Да, блядь.
Пацики, хто захоче, Едік, зможеш вставити це, щоб вони подивились цю прическу?
Росомаха с Адидасом.
Я їбашу отак от і ще й даю, блядь, п'ятдесят гривень, блядь. Ти даєш п'ятдесят гривень?
Конечно.
Все, сто гривень даємо.
И он даже с нами в ресторан не пошел.
Ой, я його ненавижу, цього черта, пізда.
Да?
Він мені попадається в тіктокі дуже часто, а він такий именно неприятний, мерзость.
Да, да я барбер. Да я не могу.
М,
Мерзкий, фу, сука, я його ненавижу. Не знаю чого, він такий, якийсь такий неприятний тупо.
Неприятний, да, ти? Не взлюбив ти його.
Не вообще, абсолютно.
Буває.
Що у нас по відосам?
Що, це все конець?
Да.
Так, ну що сказати.
Можем що? Якусь
Подборочка сьогодні, ну, у нас була так собі, да, не сама лучша, ну.
слабенько. Ну, ми зараз можемо викрутитися якоюсь е, історія Дімона.
М, Ну, це ти мене застав врасплох.
На гамаках.
На гамаках. Ну там чуть-чуть грязючка була.
А можеш е, показати?
Показать? Ага, ну давайте, да? Що було?
Чи як? Чи це треба просто Едіку скинути?
Или скинуть Едіку, а він щось придумає, да?
А він вставить, а ти е, розкажи, що там происходит. Ро- е, Ти розкажи, що там происходило.
Ну,
Е, Диви, от представ, Едік ось вставляє.
ну там була грязюка, я сразу предупреждаю.
<laughs> Рево, да?
Ну, не рево, ну, блядь. Ну, короче, щось я, блядь, отдыхав літом, получается.
Просипаюсь утром на Кумарі.
Ну, не на Кумарі я був, ну, так. Пішли, короче, з пацичками отдыхать на гамаки, короче. Охуєнна темка, гамак вообще обожаю. І, в общем, і мене просив...
Ну, подожди, вкратце надо объяснить. Димон живе отут недалеко, у нас в Черкасах є полігон такий здоровий, там типа, ну, ліс. Ну як, полігон, там нема нічого.
Ну да, такі полігончики, да. І, в общем, да, ми, короче, прив'язуємо гамаки, там чилим собі, блядь, отдыхаем. В общем, взяли, і щось Дімончик рішив обкуритися такий.
Який?
Я.
Та не міг, я не повірю, блядь.
Ну, не віриш, ну, було таке, було, да. І, короче, і щось я так именно оббузувався, не розчитав. І викопаю, що в мене через... А мене попросив Максимка там постригтися, блядь. Я щось таке викупаю, сонце сліпе, мене вбило вообще в три пізди. Я ж думаю, блядь, ну задню вже не варік давать, короче, я говорю, все равно газуй. Приходить цей тип, бачить мене, каже: "Дімон, а у нас щось получится?" Я говорю: "Конечно, получится".
А ч- на чому ви сидите? Як сидіть? На гамаке він сидів?
Да, тупо. Я говорю, ніхуя немає, тупо.
В натурі?
Я говорю, сідай в гамак, тип, тупо.
Есть робочі руки, блядь.
Есть робочі руки, тупо, да, берем якийсь поддон, нашли, тупо, вообще.
І інструмент.
Давай туди інструмент, все наложив, короче. Беру, сідаю того типа, він же ж боїться, короче, смотрить на мене, очкує. Я говорю, ну давай, щось будемо, ну, виходить з ситуації ж.
І щось, да, довіряється він мені. Сідаємо. Ну, в итоге, блядь, це зайняло часа, конечно, півтора, бо сонце <laughs> сліпить, именно тип потіє, блядь. Я через той гамак, да, воно все прилипає, я як кінгуру через той гамак пригаю, пух, пух, пух.
А, і воно прилипався отак, да.
Ну, короче, настригли, блядь. Не, ну в итоге, да, not bad я його настриг в таких в спартанских условиях, короче, но да, было, было.
Ну, відео вставимо. Пруфи є.
Было дело. Да, була ще одна історія, блядь.
А як ми з тобою скільки років. Скільки це було років назад?
Блін, ну, наверное, э,
Як ми на музеї тебе, полоски тобі делали.
сейчас двадцять п'ятий рік, то був дев'ятнадцятий.
Скільки? Це десь? Та якщо не даже не ран, дев'ятнадцятий рік.
дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий, да, я помню. Тоже щось віддихали з Віталіком, він тоді вже щось там стриг, короче, уже стриг.
Та я вже стриг роки, рока чотири тоді, ну так.
Уже стриг, да. І щось, короче, ми такі віддихаємо, теж п'ємо півко. І щось я такий: "А що ти, Віталік, не хочеш мене постригти?" Віталік каже: "Нефиг делать, погнали". І щось на музейчику ми віддихали, п'ємо півко. І щось Віталік су.
В Черкасах, подожди, надо тут ж об'яснити, люди ж не всі.
Давай, да.
З музею. Музей це у нас такий в Черкасах плац для... м- Ну ми тоді молоді були всі.
Да. Молоді були.
М, Нам можна простити за це.
Конечно.
І там молодежь гуляє, віддихає, там такий типу парк, скверчик такий легенький.
Да, да, да.
І там віддихають люди. Випивають, сидять на лавочках, молодіють, розказують.
Да, да, да.
Все, далі можеш теж все.
І дальше ж, короче, що? Напились ми пивка і думаємо: так, що ж нам делать? Давай пострижемся. Кажу: "Ветик, стрижемся?" Каже: "Давай, нефиг делать". В общем, щось е, Ветик достаєш інструментики, пеньюарчики, всі сідаємо, короче, оп, він мене б застігнув машинка. Я думаю, яка ж прическа? Ну, щось ми там зробили, мені не дуже багато було, да, но ми якийсь там Цезарь зробили, этот, робимо щось Цезарь.
Ну, та й там волос не дуже багато було тоді, дуже мало прям.
І Ветик щось такий: "Так, а може тобі, Дімончик, яких-то полосок нахуйнем?" Я ж на п'яну голову думаю, ну чо ж ні, давай попробуємо.
Ну, полоски надо.
Вписались в ту авантюру.
Бритвою отак от на суху ті полоски.
В итоге, да, тип мені Гаррі Поттеров тупо тут наделал, тут Молния Маквин, там Гаррі Поттер, короче, всі дела.
Так, там що там шрами ще. Там <laughs> шра... шрами.
Ну,
Аж прям шрамірував, так именно постарався качественно.
було прикольно. А ще ж ходять типи, именно теж, хто пиво пить, прохожі, всі ж, короче, в афі. Це ж тоді не дуже так, ну як.
Війни не було.
Ні, і війни не було, і, і типа, не так була розвита тоді ще бар...
Нічого не було, корони.
Ну, розвивалась барбер-культура, але, типа,
дев'ятнадцятий год, шість років назад. Ну,
ну, була, ну, типа, на вулицях отак рідко зустріжеш, да, що хтось когось стриже.
не побачиш. Ну, я типу ні разу такого не бачив.
Да, і типи тупо ходять в ахуї, тупо смотрять, у нас прическа летить, там ці, блядь, полоски. Ну, було дуже весело.
А є в тебе відос? Можна десь знайти архіви підняти?
Блін, ну, це було геть на старому телефоні, який вже десь.
Щоб вставити це? Ай, в інстаграмі можна в історіях в архівах подивитися.
А це в мене була стара сторінка, блядь, я її удалив.
Помниш мої ефіри? Ага.
Да.
Мене, я, наверное, такого не вилажу. Ми по- пошукаємо, піднімемо архіви.
А раз, ні, буде тоді історія там, де Дімончик був не накурений, да, і стриг тіпочка Валіка, ну він уже покойний, царство тобі небесне, Валік. Тоже, короче, А я його толком не знав, і бачу, тип такий, ну, щось у нього причосочка така вже, ну, чуть-чуть подгуляна. Я говорю: "Стриж- що ти не хочеш постригтись?" Він каже: "Ну, щось, типа", я говорю, та безплатно, типочек, бабок ніяких не надо.
Щас, секунду. Вот это проблема барберов, коли ти, блядь, бачиш когось такого, і ти в такому підвішеному настроєнні, тобі хочеться всіх зробити красивим.
Да, я ж думаю, типу, ну якраз практика надо, бо я пацаном оце тільки дома стриг, типу, в барбері ж нічого, нікого ще ж не стриг. І короче, беру ж цього штимпа, іду додому за інструментом, берем теж, посадив його, не помню, а, нашли якийсь та столик на цьому, на полігончику. Нашли столик, я ж його посадив, тип же ж теж не знає, що ожидати. Я говорю: "Не бзди, все буде чітко. По-любому буде лучше, чим в тебе зараз". І оце тип присаджується, да, полігончик, сервіс, баночка ревчика йому, оп, щоб маленький не скучав, на свіжому воздухе сигаретка.
<laughs>
І я погнав йому, Цезарь сделав. Ну да, пацанчик прибалдел, все понравилось йому геть. Да, але помер пацанчик, ну, буває.
Давайте я фінально розкажу історію, та й будемо прощатися, бо вже скільки тут времени. У мене була ситуація похожа, це що ти розказуєш. Я теж малий, мені десь, я не знаю, це, мабуть, десь сімнадцятий год, може, вісімнадцятий.
Ага.
Ну, типу, турбо давно. І гуляємо час ночі на соло, клуб є у нас такий, там караоке співають. Я щось, блядь, п'яний нахуй кажу: "Їбать, тип, те хуєва прическа". Він каже: "Їбать, так пострижи нахуй лучше". Я, блядь, в мене рюкзачок нахуй, я за діджеєм там його заникав, тільки з роботи якраз. Забираю, кажу: "Пошли нахуй". <laughs> Йдемо на ступеньки отак, ставимо, я кажу: "Братва, фонарики, чікс". Я отак от штимпа стрижу за шістнадцять минут. Десь примерно.
Угу.
шістнадцять, шістнадцять тридцять сім, десь отак.
По профессиональному.
Стрижу типа нахуй, отак от всі в ахуї, волоси, ну прикинь, движка несеться. Всі гуляють, виходять, курять сигарету, а я отак от типа їбашу нахуй.
Тут именно прическа, фук-фук-фук.
Він мене на слабо рішив взяти.
Но не получилось ни разу.
Ну, не получилось. Це не на того типа він попав вообще абсолютно.
О, і тоді тоже заключительно, да, ось о, относительно було недавно, місяця два назад.
Фінально, давай.
Короче, время пів десятого уже, короче, вечора. Що ж ми, а, Едік тоді був, Едік пішов додому, а я якраз пішов в треш. І щось так, щось захотів собі балабасиків додому взяти і думаю, йду домой. І, в общем, щось таке, купляю щось собі там бананчики, орешки, щось таке погризти домой. І этот, і за мною типуха там м, в очереді стоїть, купляє бутилку водки. Ну, в військовій формі вояка. І этот, і бачу, що щось я, походу, п'ятихаткою розплачуюсь. І, в общем, я такий вже виходжу ж з магазина, такий топаю собі, і чую, мені ззаді хто-то: "Ей, братушаня", що то там по плечу мені, я ж такий поворачуюсь, смотрю, тело стоїть, типа.
Ля-ля-ля, да?
І мені щось давай замолажувати, типа, а що там, ну, можеш виручити, типа, там, ну, денежку дати якусь. Говорю: "Братан, ну, типа, бабок геть, тупо, голь-моль, ось в самому на ход ноги щось є, типа, ну, если надо постригтись, типа, давай, тупо, полетели". Штрих такий теж каже: Этот, та щось ти шутиш, типа, що ти мені оце, типа, натрушуєш? Я говорю, я шучу, типа, погнали, типа.
Та я самый серьезный человек в мире, блядь.
Да, тупо. Завожу ж його сюди на Грабський, тип щось, ну, такий, оп, смотрю, ну щось уже думає, думає, да, щось таке.
Менжується, менжується.
В итоге ж завожу його на салончик, включаю свет, бачу, тип уже именно в шоке, тупо, куда він попав, да.
Жил-был.
Потом тоже разговорились з ним, сідаю, ну, с, с, блядь, долбоеб, да.
Сижу.
<laughs> Сажу его в кресло, короче, говорю, ну, снимете там этот, футболочку, все дела, да, тип именно снимає, смотрю, він тупо в мастюхах весь.
Прикидик.
І давай же з ним балакать, каже, та оце десять год просидів, короче, туди-сюди, а він сам десь з Львовської області, ну, походу, ну, мужиком яким-то.
А ким сидів?
Не блатним, наверное, ну, якимсь мужиком.
Е, Цим, бля, ладно, не буду я казати.
Да, ми зараз в блатні туди не будемо запригувати, да.
На, не, не буду.
Да.
Ворони ваші, все. Ми...
І этот. І, короче ж, да, давай його стригти. І вообще розпізділись, типа, що і як, каже, оце, да, пішов на війну ж, туди-сюди, і оце закинув його в Черкаси. В итоге, да, в итоге я його постриг, та тип тупо таких на балдежах вийшов, довольний.
Що нахуй йому ті бабки, блядь, були, блядь, йому чисто головне прикольнуться, время провести.
Да, тупо. Каже, клас, клас, давай мені там, а да, тип такий там медведь именно, да, весь в мастюхах такий типочек, да, ну дуже йому сподобалось, така ситуація інтересна получилась.
Здоровий, да? О, ти така парикмахерів постійно якісь оці приколи.
Да, і оце я в десять з чимось, короче, йду домой, уже думаю, ну, прикольна ситуація получилась, да, інтересно було. Ну, це такий прикол, так що,
Пару історій. Если надо вам ще історії, у нас тих історій отак от. Можемо розказувати до утра вам.
да, якось ще потім щось прикольнем потім ще якось чимось.
Лайкайте, підписуйтесь, если,
Да, сьогодні такий відосик коротенький буде.
если надо ще історії розкажемо, пишіть. Ну, да, да.
Так що да. Так що всім спасибо за просмотр. Сьогодні такий коротенький відосик чоловий.
Домашній такий.
Да, такий чисто домашненький відосик. Відоси сьогодні такі, ну, подборочка, ну, не сама хуже, но и не сама лучшая. Я думаю, пацики в следующий раз, да, постараются, а може і ви нам.
Не самый лучший, абсолютно. Якщо вам щось може інтересно от нас узнать, ви пишіть, ну, типу, нам вообще по кайфу, абсолютно все.
Да.
Що хочете. Ну, ну і а, аккуратно.
Так що давайте, обнимаем, поднимаем, короче, обнимаем, усе равняем.
Як воно, блядь? Жизнь молодая.
Да. Чай наливаем, приходьте на чайок.
<laughs>
Все чітко. Распальцовочка в кадр. Опа.
На домашнем, все.
Палайчик.
На связи.
Все, давайте, обняли.
Обнял. Я так в туалет хочу, все.
<laughs>